І всім привіт! З вами знову ж MixArteMix. Але можете мене називати Артем. І сьогодні ми будемо грати в Standoff. Вона, то есть, не знаю, як це назвати. Вона, типу, гра. Коротше, ця гра, вона користується популярністю, і я вирішив перевірити, що тут такого. Що тут такого, що немає в других там іграх. Зараз ми будемо грати в заміну КС-ки. Так, хто знає, це Counter-Strike. Ось, вона називається КС. І ось так. Ми будемо грати на карті Rust. Я не знаю, що це за карта, тому що я граю в перший раз, в принципі. Так. Я граю в самий перший раз тут. І це реально якось так. Давайте тут. Але я хочу взяти тут калаш. Ладно. Так. Ого, я тут розкидався. Так, тут ми будемо грати. Ну, я не знаю, типу. Ого, як це трошки підлагує, знаєте. Так. Да в мене завжди все лагає. Так. А, це була розминка. Я поняв. Це повний матч. Матч. Так, то есть тут в нас. Прикольно. Розкидались своїми оружками. Так, а я візьму. Це, по-моєму, Дігл. Якщо я не помиляюсь.
Так. А, мене вбили. Так, я вас вітаю, мене вбили. Давайте. Що? Саша якийсь грає. Ладно. Містер Біст, але я не знаю, чи це містер Біст. О, гранату давайте. А, ні, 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 ні. Я тут. Да, в мене лише оця от малишка. Так, я граю за пістолети. Вже. Так, а де? А, вон, і все, я не бачу. А, на А. Поняв. А тут, а як пригати? Мене не вчили такому. Норм. Так, а я за кого граю? Я за спецназа граю. Ого! Ми виграли. Так. Ого. Угу. Давайте я оцей от кулемет візьму. Ой! А! В мене. Точка А, да? Ми захищаємо зараз точку А, по-моєму, це точка А. А! Тут що? Що це таке? На Б? Чи що? Так, це не смішно.
Ого. Знаєте, це якось так стрьомно. У мене якась нова оружка. І я не знаю, яка вона. Тихо. Обработка. Саша, давай, Саша. Туда їх, туда. А, тут бомба ще й. А, то есть він захищає бомбу. Так, якщо ми всіх вб'ємо, походу, то все там буде класно. У нього ще й така класна пушка. Кстати, я замітив, що тут дуже класна графіка. Так що не переживайте, я не сліпий. Давайте дробаш візьмемо. Так. А! Ого, як отбрасує. Ах ти ж, ах ти ж. Там. Калаш, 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 калаш. Юху, калаш. О, цей зі скіном, нормально, візьмемо зі скіном. Скінчитий. Тут в нього побільше й патронів. Патрони. Воу, я вже граю зі скіном. Я вже міняю добре. Давай. Що ти, тварина? Так, а де вони?
А де нажимати, щоб пригати? Ладно, я буду поки що всіх вбивати. Там Б. Там незахищена точка Б. Так. А я піду тоді до точки Б. Так, тут точка Б. Все, ми виграли, ура! Давай пару гранаток, пару. Пару, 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 пару. І цього візьмем, і цього візьмем. А! Слепа! Це флешка, це флешка. Ой. Ах ти ж, та ти. Ні. Ого, який в нього пістолетик. Тобто автоматик. Це прикольно, це прикольно. Ще тут можна скини, кстати, міняти. Так. Хто не знав, хто не знав. Це, як я кажу, заміна КС, тому що реально. Ну, це заміна КС. Це не. Так, а де брати ці щіпчики, типа, щоб розмінувати? Ну, 6-1, нормально. Так. Мені потрібно ще пару гранат взяти. Ось це, ось це, ось це і ось це. Ладно, все. Так. Нормально, слушай.
Це що? Давай я звичайну гранатку спочатку візьму. No name просто. <laughs> Але це, звісно, ну він такий. На no name це просто піпець. No name. <laughs> За нас грає тупо no name. Я такий думаю, no name. No name. Ми виграли. Це класно, звичайно ж, класно. Але так. Ще я вам покажу зараз вихід. Давайте. У мене тут на російській, вибачте. Я ще не перевів, але зараз я можу перевести. В принципі. Але потім. Так. Так. Що ж вам показати такого? Давайте, загрузка, загрузочка, загрузочка. У мене є скінчики. Ладно, я вас трохи обманув, я не перший раз граю. Ось мої скінчики. Але я не знаю, що це взагалі. Підскажіть в коментах, хто грає і хто там цим всім цікавиться. Так, ринок. Що там ринок? Магазин. О, в мене вистачає на один з ящиків. Так. Що за... Це що таке? Давайте. Давайте ось це. Давайте відкриваємо. І... Будь ласка, щоб нам повезло, щоб нам повезло. І... Ні, в мене вже такий є. В мене вже такий є. Просрав трошки грошей. Ладно, це в моєму репертуарі. Так що... Ось. Так. Ха-ха. Тут є ще... Коротше. Тут є багато всього. Тут можна взнати, оказується. Бачите, вони однакові, типу.
А, то есть мені таких треба 10? Я поняв все. І я вже буду, напевно, прощатись з вами. Так, я вам все розказав про цю гру. Кому подобається. А, ще, давайте. Тут є ще командний бій, там ще щось, що ви бачите на моєму екрані. На моєму екрані. Так. І все, в принципі. Всім дякую. Всі підписуйтесь на канал, всі ставте лайки. І всім пока-пока!